Давайте безпосередньо до лінії бойового зіткнення все-таки перейдемо. Перш за все про Харківщину давайте поговоримо. От невеличке таке селище на північному заході Харківщини, Сотницький Козачок, розташоване буквально за три десятки кілометрів від так званого Липецького плацдарму вклинення, повторного вклинення московитів на Харківщину. На той момент казали, що в кількості приблизно три десятки осіб спробувала атакувати от, власне, це прикордонне селище, воно знаходиться на самому кордоні. Тоді наші штаби відзвітували, що спробу московитів, казали, диверсійно-розвідувальної групи нібито, да, відбили, але от буквально за тиждень ця спроба повторилася.
Угу.
І от станом на сьогодні приблизно 2 квадратних кілометри території московити в цьому таки Сотницькому Козачку контролюють. Нічим не примітне село, 175 жителів, там трохи більше жило в кращі часи, нібито немає великої потреби, але місцина тут така дуже характерна, атакували московити тут з таких кряжів висотних у низину, вочевидь, пробуючи, ну ми поговоримо про це пізніше, я підозрюю, що, власне, прощупували наші сили на Золочівському напрямку.
Угу.
Да? Що стосується безпосередньо двох плацдармів вклинення московитів, які вже від десятих чисел травня у нас існують, то от характерна річ, що у цьому от такому трикутнику Стрілеча, Липці, Пильна, тут фактично перестали, зникли навіть на мапі Deep State приблизно в п'ятих числах липня зникли червоні стрілки, які би позначали напрямки ворожих ударів. Да? Натомість от наші воїни провели цілу низку за підтримки, дуже активної підтримки бомбардувальних дронів, нічних бомберів, FPV-дронів, провели кілька успішних контрнаступальних, ну, я не назву це операції, рейдів таких, да, з загальним напрямком на північний захід і від Липців суворо на північ. І станом на сьогодні йдеться про те, що дуже часто, власне, назва Глибоке з'являється у зведеннях, і бої точаться головно на північних і північно-східних околицях Глибокого, але ну, точно не треба казати, що московити тут здаються без бою і бої дуже запеклі. Що стосується Вовчанська, так само жодних ознак того, що московити намагаються тут здаватися, навіть отримавши, вочевидь, підсилення у центральній частині міста, от провели останні кілька днів московити активні контратаки. Українські воїни більше атакують, чи доречно казати контратакують, скоріше це атаки у північних і східних кварталах міста. Натомість Вовчанськ, там вже нема чого зносити, кориговані авіаційні бомби і додалися ще й оці вогнеметні реактивні системи фактично кожного дня. От з хлопцями списуємось, говорять, що летять, вибухають кожного дня. Ну і, власне, західний фланг, район Стариці, район Бугруватки і східніше місто в районі Тихого і північно-західніше Вовчанських хуторів не припиняються зустрічні бої тут і намагаються контратакувати українські воїни, ну і московити, власне, не збавляють темпів. Вочевидь, знову-таки повторюсь, отримали підкріплення саме на Вовчанський відтинок фронту. Трохи деталей про те, як от події саме на Харківщині розгортаються, зокрема на Липецькому плацдармі. Маємо можливість почути з перших вуст Антон Баєв, начальник відділення планування 13-ї бригади Нацгвардії Хартії. Антоне, дякую вам, що вийшли на зв'язок. Вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю країну.
Антоне, скажіть, будь ласка, от насамперед, наскільки відповідає дійсності інформація, що московицький наступ на півночі Харківщини, от, зокрема в трикутнику Глибоке, Лук'янці, Липці, що він пригальмувався аж, можливо, до повного зупинення?
На жаль, ситуація залишається складною, але контрольованою. Сили оборони України виконують свої завдання. Але стверджувати повністю, що противник зупинив наступальні дії в зазначеному вами трикутнику, неправильно. Противник постійно намагається відновити втрачені позиції, постійно намагається вести штурмові дії і по силам оборони України, і спроб не покидає. Так, динаміка інколи падає і після зростає. Це пов'язано з тим, що ми ж все ж таки працюємо і ворога нищимо, але спроби і намагання є постійно.
Антоне, я поточню, от знаєте, в офіційних зведеннях дедалі частіше лунає саме назва Глибоке, майже не згадуються Лук'янці, а про Липці говорять лише в контексті там артилерійських ударів або вибухів коригованих рашистських авіабомб. Чи коректно говорити, що піхотна війна наразі точиться саме от навколо Глибокого, а можливо навіть в межах самого села?
Це правильно, населений пункт Глибоке залишається головним акцентом для противника, і тому зосередження зусиль йде саме на населений пункт Глибоке. І що характерно відмічається з минулого разу, десь з обстановки 2 тижні назад, противник почав застосовувати і намагається це робити. Поки що ми йому заважаємо, але все ж таки починає застосовувати бронегрупи. Якщо раніше ми повністю їх не бачили, то зараз вже є спроби і спроби постійні.
Антоне, скажіть, якийсь час назад от Україні західні партнери дозволили застосовувати далекобійне озброєння, принаймні по ближньому прикордонні на російській території. Да? От ви на місцевості, ви спостерігаєте, ну, скажімо так, безпосередній вплив на стан справ на полі бою від цих ударів?
Це безумовно нам допомогло, і ми працюємо щоденно, наносимо ураження по цілям і скупченням районом зосередження противника, і накопичення техніки, БК. Ми постійно відпрацьовуємо, що значно полегшує нам роботу. Це дає нам змогу знищити противника ще на підступах за кордоном. І вже майже тут, коли противник переступає кордон і підходить вже до наших рубежів, повністю просто донищувати.
Я заключне запитання поставлю. Я от, ну, дуже далеко наша аеророзвідка літає.
Насамперед, ті, що на крилах, хлопці, я певен, що Хартія в цьому переліку теж там на перших позиціях. Скажіть, от ваші розвідники, саме от накопичення, додаткове накопичення особового складу, додаткове накопичення техніки окупантів, саме, скажімо так, ударні такі угруповання у московицькому прикордонні зараз, є ознаки такі накопичення цих сил?
За результатами повітряної розвідки, яка проводиться щоденно 24/7, ми бачимо накопичення, але це накопичення невелике. Ще раз повторюсь, із-за того, що є змога і є засоби, які можуть вражати ворожу техніку і логістику на підступах і саме за кордоном, вона постійно виявляється, постійно знищується. Ми не даємо жодних спроб і жодних варіантів для противника, щоб накопичити прям великі, великі, великі кількості засоби, щоб їми скористатися. Тому прям щоб великої кількості ні, тому що ми постійно бачимо, постійно знищуємо, працюємо, тому так.
Зрозумів, Антоне, дуже вам дякую. Антон Баєв, начальник відділу планування 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія», був на прямому зв'язку зі студією «Спецкору». Олександре, от станом на початок другої декади липня, да, московити задіяли у повній мірі або частково на півночі Харківщини, там, ну, здається, я рахував понад 35 штатних підрозділів бригадного або ж полкового рівня і ще кілька мотострілецьких дивізій, нібито ну, величезні сили, да, з одного боку, а з іншого, ну, от такого вирішального успіху там, ну, навіть не у напрямку півночі Харкова через Липці, ні у Вовчанську, там я вже мовчу за Білий Колодязь, да, його немає. Затим, звісно, шалена стійкість і мужність наших хлопців, величезна кількість покладених життів, але от війна ж там не затихає. Як ви думаєте, будуть, от, враховуючи ці всі сили, які перекинули, будуть продовжувати московити по цій півночі Харківщини тиснути, да, не маючи успіхів, чи будуть згортатись? Я так поставлю, <clears throat> знаєте.
Ну, по-перше, я скажу, що почну з сотницького козачка. Я не знаю, чому він червоним позначений, тому що там присутності ворога не відзначається. Він має бути як мінімум сірим позначений на сьогоднішній день. ДРГ звідти вибивають, які туди заходять. Тому, власне кажучи, це питання знімається. Вони не контролюють на сьогоднішній день плацдарм. Це перший момент. Другий момент, який варто сказати. Знаєте, на жаль, вони не відмовляться від Харківщини. Той стан речей, який є, він їх влаштовує. Він цілком влаштовує зараз Росію. Чому? Тому що ми отримуємо сили, ми намагаємося їх вибити звідти, ми маємо при цьому певні успіхи, витискаємо ворога, але ж завдання складне.
Угу.
Потрібно вибити, здається, вони контролюють незначний плацдарм. І українські сили оборони завдяки правильним оборонним діям скоординованим не дали його поширити. І на цьому етапі це завдання успішно виконано. А далі, безпосередньо, потрібно ж їх вибивати, тому що вони створюють проблеми. Цей плацдарм, як ми бачимо, незважаючи на те, що вдається бити по ворогу західної зброї, добре, що це рішення є, вони підвозять і вони намагаються все одно утримувати, як мінімум утримувати, а як максимум ще й іноді намагатись атакувати. При цьому ми бачимо, що на сьогоднішній день сили засобів для того, щоб повністю їх витиснути, ще й забезпечити периметр, тобто ту санітарну зону, а вона потрібна в Білгородській області, однозначно, щоб забезпечити безпеку Харківщини, в повній мірі не вистачає ресурсів, не вистачає вогневих засобів, тому що у нас є інші напрямки, які дуже гарячі, які ворог визначив пріоритетними. Тому з точки зору, я скажу так, що сковування сил ворога, цей напрямок відіграє роль. Все ж таки вони їх не перекидають на схід, і їх вдається утримувати тут і знищувати тут в великій кількості. І, в принципі, зараз такі тенденції, що ми десь сковуємо більше за них. А для нас проблема в тому, що ми вимушені використовувати великі кількості боєкомплекти для того, щоб їх знищувати, витискати. Могли б це робити на іншому, скажімо так, напрямку. Тому вони погоджуються з цією ролею. Їх б'ють, вони несуть втрати, вони все одно сунуть, їх б'ють на території Росії, б'ють тут ще великі кількості знищень. Але з точки зору відтягування сил, чому вони вирішили Сотницький козачок? Ви правильно сказали, перевірити спроможності на Золочів, абсолютно так.
Я от, власне, хотів, це ж точно не про Богодухів, не про Велику Писарівку.
Ні, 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 ні.
Точка старту дуже далека, да? Ну,
А неможливо зараз. Дивіться, місяць тому такий сценарій розглядався. Ми знаємо, і ми це обговорювали. Вони стояли в районі Грайворона, було скупчення контингенту, так, і було ймовірний напрямок удару Велика Писарівка, Сумщина.
так.
А далі вже там на Богодухів, а далі, можливо, відгалуження на Золочів. Зараз ні. Цих сил ресурсів недостатньо, вони не зможуть їх згрупувати. ДРГ, невелика кількість, зайти в Сотницький козачок, ну побули вони там добу, вибили їх. Сіра зона, знов таки зайдуть, знов їх виб'ють. Тому, власне кажучи, ні, це намагання відволікти і намагання створити враження, що вони посунуть і розширять фронт. Для чого? Для того, щоб у нас виникли проблеми, щоб ми там утримували значні сили. А це пов'язано із тим, що у них і на Сході далеко не все так, як задумували. Вони ж теж бачать, що ми можемо зараз діяти і оперативно реагувати. Я маю віддати належне українським силам оборони, українському командуванню, що у нас немає проблем зараз зі швидкістю передислокації підрозділів. Оце дуже важливо. Маневровість присутня і не дає... Ворог розраховував на те, що не буде цієї маневровості. Ну, прорахувався.